У моєму житті було рівно 200 гривень, 1,5% зарядки на телефоні і одна велика мрія, яка мала здійснитися о 14-й. Мене чекали в Spark. Це був не просто шанс, це був квиток у вищу лігу. Креативна агенція, що робила кампанії для брендів рівня Vogue. Я готувалася тиждень, вивчила їхнє портфоліо, підібрала ідеальний бежевий тренч і випила стільки кави, що руки трохи тремтіли. Але все пішло шкереберть. Таксі застрягло в заторі, злива перетворила місто на Венецію. Коли я вилетіла з машини біля БЦ «Скайлайн», до зустрічі залишалося 3 хвилини. «Скайлайн» був монстром. Дві ідентичні скляні вежі, схід і захід, впиралися в сіре небо. Я знала адресу – 15-й поверх, офіс 1504. Але в паніці я не глянула на літеру корпусу на навігаторі. Я просто побігла до найближчого турнікета. Охоронець махнув рукою, мовляв, ліфти там. 15-й поверх зустрів мене не запахом дорогої парфумерії, а пилом. Коридор був завалений коробками. Десь вищав дриль, двоє чоловіків у брудних комбінезонах тягли сейф, голосно сперечаючись, як його не впустити. «Ремонт?» – промайнуло в голові. Ну, звісно, креативники люблять лофт і гранж. Я переступила через рулон кабелю і штовхнула двері з номером 1504. Замість open space з макбуками я побачила кабінет, завалений папками та зразками каменю. За масивним столом сидів він. Чоловік виглядав так, наче не спав 3 доби. Темна сорочка, рукава закатані, краватка валяється десь на підвіконні. Він кричав у телефон: «Гришо, мені начхати на дощ. Бетон марки М400 не чекає на натхнення. Якщо міксери не виїдуть через 10 хвилин, я особисто приїду і заллю тебе в фундамент». Він жбурнув телефон на купу паперів і нарешті помітив мене. «Ви хто?» – різко запитав він. «Якщо з податкової, я зайнятий. Якщо кур'єр, кидайте на стілець і йдіть». У мене перехопило подих. Це точно не арт-директор. Але часу розбиратися не було. Я запізнілася. Назад дороги немає. «Я не з податкової. Я ваше рішення». Він вигнув брову, зупинивши погляд на моїх мокрих підборах. «Рішення чого?» «Всього». Я зробила крок уперед. «Ви кричите на підрядника, бо у вас горить дедлайн, а комунікація провалена. Ви втрачаєте гроші, бо намагаєтесь контролювати все сам. Вам потрібен не наглядач, а стратег, маркетолог». Він відкинувся на спинку крісла. Інтерес в його очах боровся з дратуванням. «Маркетолог? І що ви мені продасте? Повітря?» Я продала минулому клієнту партію купальників у лютому. Зробила sold out за 3 дні в мертвий сезон. Я знаю, як працюють люди. Якщо я змусила жінок купувати бікіні в снігопад, я зможу вирішити ваші проблеми з... Я глянула на стіл. З Гришею.
Він мовчав, лише цокав ручкою по столу.
У нас HR звільнилася вчора. Втекла, не витримавши темпу переїзду. Телефон розривається, сайт лежить. Ви готові працювати в безладі? Хаос – моя зона комфорту, збрехала я. Денис Андрійович. Випробувальний термін – місяць. Оплата щотижня готівкою, поки не налаштуємо тут все. Він штовхнув до мене товсту синю теку. Це вступні дані, паролі на стікері. Починайте. Я схопила теку як рятівний круг. Я це зробила. Відійшла до вікна, щоб видихнути, і розгорнула папку. Перша сторінка. Жирний грубий шрифт. ТОВ «Будмаштранс». Оренда спецтехніки, бетон, щебінь. Мене наче струмом вдарило. Я підвела очі. Крізь дощ у сусідній вежі навпроти світилися величезні вікна. Там ходили стильні люди, пили смузі, на склі висіла неонова вивіска «Spark Agency. Welcome». Я переплутала вежі. Я щойно влаштувалася маркетологом бетономішалок. Першою думкою було втекти. Просто залишити теку і зникнути. Але телефон у кишені вібрував від сповіщення банку. Недостатньо коштів для оплати проїзду. Я подивилася на Spark у вікні, потім на папку з написом «Бетон». «Гаразд», – прошепотіла я. «Бетон так бетон». Робота виявилася не просто безладом, а смугою перешкод. Колектив складався з сурових чоловіків, які вважали маркетинг чимось на кшталт астрології. «Дєточка», – зустрів мене головний механік дядя Міша, витираючи руки мастилом об ганчірку. «Ти хоч знаєш, чим екскаватор від навантажувача відрізняється? Чи будеш нам тут гороскопи складати?» Я мовчки дістала телефон, відкрила Google, за хвилину знайшла схеми і тицькнула йому в екран. Навантажувач має фронтальний ковш для сипучих вантажів, екскаватор копає котловани. А ви, дядя Міша, зараз запізнюєтеся з виїздом на 20 хвилин, і якщо клієнт напише поганий відгук, я особисто буду читати вам лекцію про репутаційні ризики. Години зо дві. Механіки переглянулися, дядя Міша хмикнув, але пішов заводити мотор. Денис, який стояв у дверях, ледь помітно кивнув. Але найважчим був не дядя Міша, найважчим був він. Денис працював як машина. Він приїжджав першим, їхав останнім. Він був професіоналом до кісток мозку, але закритий як банківський сейф. Між нами виросла дивна динаміка. Він давав завдання сухо, коротко, я виконувала їх ідеально, намагаючись довести, що я не помилка.
Злам стався на другому тижні. Потрібно було оживити соцмережі. Фотографії щебеню набирали по три лайки: один від мене, два від ботів. «Нам потрібен вірусний контент», – сказала я на планерці. «Аню, ми не цирк», – відрізав Денис, не відриваючись від ноутбука. «Ми серйозна будівельна компанія». «Серйозні компанії теж можуть бути стильними. Дайте мені один день і один екскаватор». Я витягла хлопців на майданчик, увімкнула Доджа Кет на повну гучність. «Так, Сергію», – кричала я водію катка, – «ти їдеш повільно, в ритм. Дядя Мішо, ковшем робимо біт». Вони сміялися, крутили пальцем біля скрони, але робили. Я змонтувала це відео вночі, наклавши динамічні переходи. Це виглядало як трейлер до «Трансформерів», тільки з українським вайбом.
Зранку відео набрало 400 тисяч переглядів. Дірект був завалений. «Вау, хто у вас СММ? Замовлю бетон тільки заради цього водія». Денис дивився відео на моєму телефоні. Його лице залишалося незворушним, але в очах стрибали бісики. «Ти змусила 40-тонну машину танцювати», – нарешті сказав він. «Я ж казала, естетика сили». Він повернув телефон, і його пальці на мить торкнулися моїх. Теплі, шорсткі. «Непогано, працюємо далі». Це «непогано» від нього важило більше, ніж «геніально» від будь-кого іншого. Того вечора ми затрималися вдвох. За вікном знову лило, офіс поринув у тишу, тільки гудів мій ноутбук і шарудів його паперами. Ми замовили піцу, їли прямо з коробки, сидячи на його столі, відсунувши креслення. «Чому ти тут, Аню?» – раптом спитав він. «Ти виглядаєш як людина, яка має сидіти на показах мод, а не рахувати кубометри бетону». Я завмерла зі шматком піци в руці. Життя вносить корективи, іноді треба спуститися з подіуму на землю, щоб зрозуміти, як цей світ будується. А ви? Чому будівництво? Він потер перенісся, виглядаючи раптом дуже молодим і втомленим. Батько почав цей бізнес. Коли його не стало, я мав вибір – продати все і жити на Балі або продовжити будувати. Я обрав будувати. Ми дивилися одне на одного. В напівтемряві кабінету зникли ролі бос і підлегла. Були тільки чоловік і жінка, які втомилися, але знайшли спокій в присутності одне одного. Він нахилився, щоб забрати серветку. Його обличчя опинилося занадто близько. Я відчула запах сандалу і дощу. Погляд його впав на мої губи. Повітря стало густим. Я бачила, як розширилися його зіниці. Я чекала. Я хотіла цього. Він почав наближатися і раптом різко відсахнувся, вставши зі столу.
Пізно. Голос його став сталевим. Виклич таксі, я оплачу. Він відвернувся до вікна, засунувши руки в кишені. Момент розбився, як скляна ваза. Наступні дні він перетворився на лід. Він уникав мене. Якщо ми їхали в ліфті, він втуплювався в телефон. На нарадах ігнорував мої ідеї, сухо киваючи далі. Колеги почали шепотітися. Чого вона тут досі? Вакансії ж не було. Та точно шеф її привів для себе. Бачили, як вони переглядаються. Я чула ці розмови біля кавомашини. Денис теж чув. І замість того, щоб захистити, він віддалявся ще більше, ніби моя присутність компрометувала його самим фактом існування. Рівно через місяць пролунів дзвінок. «Алло, Анна? Це HR-директор Spark. Ми переглядали архів і знайшли ваше резюме. Ми в захваті від вашого портфоліо. Коли ви можете прийти на фінальну співбесіду?» Я стояла біля вікна, дивлячись на вежу навпроти. Моя мрія сама постукала у двері. Я мала б стрибати від щастя, але я відчувала лише порожнечу. Я подивилася на Дениса. Він сперечався з виконробом, енергійний, живий, справжній. Я не могла більше бути там, де мене соромляться. Я зайшла в кабінет без стуку. «Денисе Андрійовичу». Він підняв голову. Втомлені очі, зморшка між перебрев'я. «Я зайнятий, Аню. Якщо це про контент-план, то надішли поштою». Це не про контент. Я поклала на стіл звіт і білий аркуш. Продажі за місяць – плюс 35%. Впізнаваність бренду в регіоні виросла вдвічі. А це моя заява. Тиша стала такою дзвінкою, що можна було почути, як гуде лампа. «Чому?» – тихо спитав він. «Тому що я не на своєму місці. Я помилилася дверима місяць тому. Ви це знаєте. І ви робите все, щоб я почувалася тут помилкою. Ви ігноруєте мене, щоб... Щоб що? Щоб ніхто не подумав зайвого? Вітаю, у вас вийшло». Він повільно встав, обійшов стіл. «Ти думаєш, я не знав? Про що? Про помилку. Я бачив твоє резюме на Work.ua наступного ж ранку. Я знав, що ти йшла в Spark. Я знав, що ти переплутала вежі. Тоді навіщо ви мене взяли?» Він підійшов впритул. Бо коли ти увірвалася сюди, зла, мокра, впевнена у собі, ти була єдиною живою річчю у цьому бетонному склепі. Ти дихала життям, Аню, і я егоїстично захотів це життя затримати. Тоді чому така холодність? Бо я твій директор, вибухнув він. Я найняв тебе з вулиці. Весь офіс пліткував. Я хотів, щоб тебе поважали за твої мізки, за твій талант, а не вважали черговою інтрижкою шефа. Я тримався подалі заради тебе.
У мене перехопило горло. «І як? Спрацювало?» – прошепотіла я. «Вони тебе поважають. Дядя Міша за тебе горою, клієнти в захваті». Він подивився на мою заяву, потім на мене. І я більше не можу грати в цю кляту байдужість. Я намагався бути правильним босом, але до біса це. Він схопив заяву і розірвав її навпіл. «Ти звільнена з посади випадкового маркетолога. Що? Я пропоную тобі посаду директора з розвитку з нормальним окладом. І я...» Він зробив останній крок, знищуючи дистанцію. «Пропоную тобі вечерю. Сьогодні. Не як співробітнику». Я дивилася на нього, на розірваний папір. А Spark? Вони дзвонили, кликали до себе. Його лице змінилося. Він напружився, готуючись прийняти удар. «Ти підеш? Це ж твоя мрія». Я подивилася на вікно. Вежа навпроти сяяла ідеальним холодним світлом, а тут поруч стояла людина, яка пахла сандалом, бетоном і надійністю. Я дістала телефон. «Алло? Так, це Ання. Вибачте, я не зможу прийти. Я вже знайшла роботу. Ні, умови не кращі. Умови справжніші». Я скинула виклик. Денис дивився на мене, ніби я щойно подарувала йому цілий світ. «Ти одмовила їм? Бетон надійніший за моду, Денисе. А плітки?» Він взяв мене за руку, міцно сплітаючи пальці. «Якщо побачать нас разом, будуть говорити. Нехай говорять, нехай засуджують. Якщо ми разом, ми побудуємо стіну і від них». Він притягнув мене до себе. Домовилися. Він поцілував мене, необережно, як тоді хотів, а впевнено, жадібно, як людина, яка нарешті отримала те, що так довго чекала. І в цьому поцілунку було більше драйву, ніж у всіх рекламних кампаніях світу. P.S. Іноді помилитися дверима – це єдиний спосіб потрапити додому. Не бійтеся звернути не туди. Можливо, саме там, серед хаосу і коробок, на вас чекає ваше справжнє щастя.